Вільній торгівлі зась. На сімсотці люди повстали проти ринків, але лише так званих стихійних. На продавців пішли штурмом, їх пікетували, аби ті почули глас народу та потіснилися. Що відповідали торговці та до чого добунтувалися черкасці, дивіться у наступному сюжеті.
Крики, звинувачення та ледь не бійки. Люди пішли штурмом на стихійників району 700-ліття.
Нет ни одного дня, чтобы у нас не было никаких жалоб на этот рынок.
Народний бунт піднявся проти тих, хто торгує на переходах, тротуарах та під магазинами, бо, мовляв, вони заважають жителям району.
30 років я ходила на цей ринок, в дворі був він. Да, можливо, десь незручно, але все одно там є і туалет, там є і руки де помити, там є навіси, понімаєте? Це і до тих, хто торгують, створені умови, і тим, хто йде купувати, не з підлоги купувати молоко, не з підлоги купувати клубнику. Рядом торгують м'ясом, салом і обувь резинова.
Продавці від заяв відхрещуються. Кажуть, так зручно і їм, і людям, бо ті вже звикли до таких продажів.
Чого ви йдете на ринок?
А де клубника в магазині є?
Бо клубника тут 15 гривень, свіжа, якісна, а в супермаркеті 30 гривень.
Ринок бунтівники прибирати не хочуть, а лише перенести в інше місце. Стихійники ж уточнюють, за вуличну торгівлю виручають мізер, а якщо їх перемістити, то й зовсім дохід пропаде.
А я з Іловайська сина заховала вторік у сентябрі.
А я чоловіка поховала.
І з палочкою.
Ну, так що,
і мені десь виростила 10 пучків того кропу, і куди мені піти?
Ці люди теж в мікрорайоні цьому живуть і теж хочуть відстоювати свої права, свої еті, щоб торгувати тут, бо люди живуть час на пенсію, якої не вистачає, платити за комунальні, за все людям не вистачає. А вона проти, при тому, як ці всі дома і ті дома ми збирали підписи за те, щоб тут був ринок.
Тротуарна торгівля тут не перший рік. На персональне місце приїздять продавці з навколишніх сіл. Район житловий, тож у стихійників і покупці постійні. За їх ініціативи і організували ринок. Хоча місцеві і скуповуються у вуличних торговців, та більшість їм не надто рада.
Мішають проходить дуже.
Коли особливо на роботу з утра спішить, то
стоять, не можна ні обійти нічого.
Одно дело идти куда-то далеко, когда у тебя под боком, оно, конечно, удобно.
Я думаю, надо делать как во Франции. Обозначили ряды, за эти ряды платится, люди отторговали, убрали, заплатили, и все довольны. И какое-то место нормальное.
Місце для офіційної торгівлі, каже директор черкаських ринків, виділили на Добровольського 5. Тут і вивіска ярмарок, і прилавки, і побутові зручності. Та туди стихійники добровільно не йдуть.
Это очень все не нравится. Им нравятся тротуары, проходные места. То есть и мы тут для того, чтобы их обеспечить местами, показать им, где они могут себя довольно-таки подстрахованно чувствовать и находиться, и проводить свою торговлю. А если они согласятся переходить, то есть тут ярмарка будет работать каждый день.
За і проти збирав міський голова. Він теж підтримує цивілізовану торгівлю. Тим часом стихійники не збираються залишати насиджені місця. Яна Федоровська, Валентин Чернявський, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.